Магазин сто Dverei представляє двері вхідні виробника Булат. Це квартирна модель під назвою К вісім. Колір зовнішньої М Д Ф накладки під бетон називається бетон антрацит. Внутрішня бетон бежевий. Дверний короб виготовлено з гнутого профілю глибиною сто десять міліметрів. Товщина металу на полотні одна ціла два міліметри. Маємо три завіси та два антизрізи. Двері виконані з трьома контурами ущільнення, що у поєднанні з непоганою товщиною самого полотна сто п'ять міліметрів та утепленням мінеральною ватою дають непогану тепло- та шумоізоляцію. Утеплення коробу двері виконано із пінополістиролу. Замок верхній сувальний та нижній циліндровий калія. Також є задвижка нічник.